Всім привіт! Недавно я слухав музику, і мені в YouTube Music попалась одна дуже прикольна пісня. Я вирішив послухати, які ще є треки у її автора, і виявив, що ця пісня була згенерована нейронною мережею. Я вже давно активно слідкую за розвитком ШІ у сфері генерації контенту і навіть робив про це відео на каналі, але сферу генерації музики я якимось чином пропустив і неймовірно здивувався, коли почув, що вони можуть. Тож пропоную нам сьогодні розібратись, як же ж ми прийшли до цього всього. Розберемо, з яких моделей ми почали, як їх покращували і що ми маємо сьогодні. Але стоп! HackWhiz, ти хотів сказати дисклеймер? Да, дякую, чепуха. Сьогодні я постараюсь легкою мовою, але поглиблено розказати вам про роботу всіх згаданих нейронних моделей. І щоб не затягувати це відео надто сильно, я припускаю, що на момент перегляду ви вже знаєте, що таке ваги, функції активації, як в корені працюють нейронні мережі і так далі. Якщо ж ви цього всього не знаєте, готуйтесь до повного нерозуміння. Ну а я пропоную починати.
HackWhiz розкаже, як нейромережі змогли писати пісні краще за людей.
Все почалося ще в часи, коли нейромережі навіть не почали існувати. Тоді, у тисяча дев'ятсот шостому році, Андрій Марков вирішив дослідити, як часто певні букви з'являються після інших у текстах. Він помітив, що для прогнозу наступного символу достатньо знати лише поточний, і створив модель, де кожен наступний крок залежить тільки від попереднього. Так виник ланцюг Маркова. І з часом люди зрозуміли, що це можна застосувати не тільки до літер, але й до інших речей, зокрема музики. Таким чином були досліджені ймовірності наступної ноти після попередньої. От, наприклад, після ноти ля з ймовірністю тридцять відсотків буде йти нота до і так далі. Таким чином були побудовані перші генератори музики, які зараз створити дуже-дуже просто. От приклад такої штуки, яка генерує простеньку мелодію за ланцюгом Маркова. Але, звісно, це лише початок. Ланцюги Маркова, хоч і були цікавим експериментом, мали одне велике але – дуже коротка пам'ять. Будувати музику на основі лише попередньої ноти – ідея, яка не дасть крутого результату. Бо музика – це ж не просто випадкова послідовність. В ній є мелодії, гармонії, ритми, структури, які розвиваються в часі. Нам потрібна була модель, яка могла б пам'ятати більше. Тому люди придумали
R N N, R N N, рекурентна нейронна мережа. R N N, R N N, Перша нейромережа з пам'яттю.
Уявіть собі нейронну мережу, яка не просто обробляє вхідні дані один раз і видає результат, а має своєрідний внутрішній стан або пам'ять. Коли R N N обробляє наступний елемент послідовності, наприклад, наступну ноту, вона враховує не тільки цю ноту, але й інформацію, яку запам'ятала з попередніх кроків. Вона ніби читає музику нота за нотою і на кожному кроці оновлює своє розуміння того, що відбувається. Я розумію, що ви, можливо, навіть уявити не можете, як це працює, тому давайте розберемо на конкретному прикладі. Щоб припустити, яка буде четверта нота в послідовності, маючи три попередніх, нейромережа думає так. Уявіть, що у нас є справжня мелодія, наприклад, до, ре, мі, фа. Мережа має навчитись передбачати наступну ноту. Спочатку ми даємо нейронці першу ноту до як вхід. Нейронка дивиться на цю ноту і на свою пам'ять, яка з самого початку відповідно порожня. Вона оновлює свою пам'ять, враховуючи до, і тепер вона пам'ятає про те, що така нота була. Її пам'ять — це по суті просто матриця з чисел. Ми не можемо точно сказати, що означає кожне число в цій матриці, але насправді нам це і не потрібно. Потім вона робить припущення, якою буде наступна нота. Наприклад, вона думає, що це соль. Ми порівнюємо її припущення соль зі справжньою наступною нотою з нашої мелодії ре. Бачимо, що вона помилилася, і ця помилка використовується для того, щоб трохи підкоригувати нейронку, щоб наступного разу вона краще вгадувала ноту після до. Далі передаємо другу ноту ре як вхід. Нейронка дивиться на цю ноту і на свою оновлену пам'ять, яка вже містить інформацію про до. Вона знову оновлює свою пам'ять, враховуючи ре, і тепер в її пам'яті є інформація і про до, і про ре. Вона робить припущення, якою буде наступна нота. Наприклад, вона думає, що це фа. Ми порівнюємо її припущення фа зі справжньою наступною нотою з нашої мелодії мі. Знову помилка, знову коригування і так далі аж до кінця. Звісно, нейромережі в реальних задачах сприймають набагато більше даних, ніж просто те, яка нота іде за якою, але так зрозуміти суть набагато простіше. Таким чином, нейронки змогли генерувати не просто рандомну послідовність нот, а придумувати прості мелодії і мотиви. Написати таку модель сьогодні дуже просто, оскільки вже є дуже багато готових інструментів. Цікавіше подумати над тим, як взагалі представити музику у вигляді чисел, щоб нейромережа змогла її аналізувати і генерувати. Якщо ви хоча б колись бачили програми для написання музики, то ви знайомі з такою штукою, як Piano Roll. Тут ви можете розставляти ноти, їх довжину, гучність і інші параметри. Потім програма перекладається в звук. Такий файл, який зберігає цю мелодію, називається MIDI. І це не звук, а послідовність подій, які говорять. Наприклад, увімкни ноту до з гучністю дев'яносто, зачекай сто двадцять мілісекунд, вимкни ноту до. Ці події можна легко считати за допомогою Python бібліотек. Далі нам потрібно перетворити різні події на токени, прям як в трансформерах. Якщо вперше чуєте, можете глянути мої відео про це. Наприклад, така послідовність подій перетворюється на такі токени. І далі ми створюємо словник, в якому кожен токен має свій номер. Але ці числа для нейромережі все ще не зрозумілі, тому їх треба перетворити на вектори. Це можна пояснити тим, що вектор точніше описує закодоване в ньому значення. Таким чином, коли ми подаємо послідовність токенів, Embedding шар перетворює кожне число на вектор. Далі R N N бере шматок послідовності, наприклад, п'ятдесят токенів, і вчиться передбачати наступний токен. Таким чином можна натренувати будь-яку нейронну мережу, схожу на R N N. І от я трохи потренував маленьку модель, давайте послухаємо, що вона згенерувала. Погодьтеся, це звучить уже набагато краще, але це була маленька модель. Однією з таких перших великих нейронних моделей була Google Magenta, і от один з прикладів згенерованої нею музики. Була тільки одна велика проблема. При довгих послідовностях нейромережі R N N втрачали свою силу. І це легко пояснити. Уявіть, що ви намагаєтесь запам'ятати довжелезну історію, переказуючи її речення за реченням. Спочатку все добре, але чим далі, тим складніше утримати в голові всі деталі з самого початку. Так само і R N N. Неможливо крок за кроком ефективно передавати все більше і більше інформації про попередні кроки, оскільки їх стає надто багато. Нейромережа просто губиться в цьому потоці, забуваючи важливі речі, що сталися давно. Це називається проблемою зникаючого градієнта. Тож треба було якось покращити R N N, щоб вона змогла пам'ятати більше. І що важливо, вибірково пам'ятати, тобто розуміти, яка інформація з минулого дійсно потрібна зараз, а яку можна забути. Так з'явилися більш просунуті архітектури рекурентних мереж, найвідоміша з яких це
L S T M не проста R N N, в ній дві пам'яті, не одна. Забуває, зберігає, довгу пам'ять тримає.
І так, давайте ще раз. Проблема звичайних R N N в тому, що чим більше інформації ми намагаємось запам'ятати, тим гірше ми пам'ятаємо ту інформацію, яка була раніше. Ця проблема виникає через те, що ми намагаємось запам'ятати все одразу, записуючи на минуле нове. Тому розумні люди запропонували таке рішення проблеми. Давайте розділимо пам'ять на довгострокову і короткострокову. В довгостроковій пам'яті будемо зберігати факти з минулого, які важливіші за інші, а в короткостроковій пам'яті нові факти. Тобто дамо нейронній мережі можливість забувати непотрібну інформацію з минулого, щоб вона не заважала у прийнятті рішень. Так була створена покращена версія R N N, яку назвали Long Short Term Memory L S T M. Давайте уявимо інформацію в нашій нейромережі як потік в трубах. Якщо ми хочемо розділити потік або змішати потік з різних труб, ми можемо використовувати вентилі. Значення нуль – це означає, що ми закриваємо вентиль і потік не проходить, тобто ми забуваємо інформацію, бо вона ніяк не впливає на відповідь. Значення один – це означає, що ми відкриваємо вентиль на максимум, і ця інформація суттєво впливає на відповідь. Таким чином працюють так звані гейти в L S T M. Тільки такими вентилями виступає функція сигмоїда, яка переводить будь-яке число в число від нуля до одиниці.
Таких гейтів в нашій нейронній мережі буде три: гейт забування, гейт входу і гейт виходу. У гейт забування надходить короткострокова пам'ять і інформація, яка тільки увійшла в нейронку. І цей гейт дозволяє нейромережі відрегулювати, який відсоток старої інформації варто забути, щоб зберегти тільки найважливіше. Наступний гейт – гейт входу, дозволяє нейронній мережі відрегулювати, яку інформацію з короткострокової пам'яті плюс тієї, що тільки зайшла, краще зберегти в довгостроковій пам'яті. І останній гейт – гейт виходу, дозволяє нейронній мережі, змішавши інформацію з довгострокової пам'яті та короткострокової пам'яті, нарешті дати свою відповідь. Це все дозволяє нейромережі L S T M запам'ятовувати більше інформації і будувати в музиці складніші паттерни і мелодії. Побудувати таку модель знову ж таки зовсім не важко сьогодні, а процес загрузки міді файлу в модель залишається таким самим. І якщо зовсім трохи натренувати таку нейромережу на невеликому датасеті вдома, то можна отримати такий результат. Та воно звучить, можливо, трохи хаотично, але явно видно, що нейромережа завчила набагато більше складних паттернів, ніж минула звичайна R N N. А ось що може набагато мощніша L S T M нейромережа, натренована на величезному датасеті. Погодьтеся, це вже звучить дуже навіть круто. Але, звісно, це все ще далеко від ідеалу, тож пора переходити далі.
Не крок за кроком, а всі одразу увага, вектор в кожну фазу замість стану. Увага зв'язків, трансформер ловить структуру, зміст.
Моделі L S T M правда змогли запам'ятовувати довші і складніші паттерни, але вони так і не змогли генерувати якісну і осмислену музику довшу за шістдесят секунд. А зазвичай пісенні композиції тривають від двох до чотирьох хвилин, тож було куди рости. Приблизно в той час з'явилась робота, яка розповідала про так звану модель Трансформер. Ця модель взагалі спочатку створювалась для роботи з текстом і для генерації якісного мовлення. Будь-який текст завжди оброблюється і генерується у вигляді токенів. А так як наші міді файли також оброблювались весь час таким же чином, чому б не застосувати трансформер і до нашого завдання? Так з'явились Music трансформери. Але чому трансформери краще за L S T M? Все діло в механізмі уваги, який був запроваджений в цій моделі. Механізм уваги — це тензор ваг, який показує, які частини входу модель вважає важливими в даний момент. І саме завдяки цьому трансформер може працювати з дуже довгими послідовностями та пам'ятати будь-який контекст, навіть якщо той був сотні токенів тому.
Тобто, якщо L S T M покроково аналізувала всі токени і записувала інформацію в свої тензори умовної пам'яті, то трансформер одразу дивиться на всі токени і генерує тензор, де кожному токену присвоюється число, яке означає його важливість. Крім того, що трансформери просто змогли генерувати і аналізувати довші послідовності, вони ще й дуже добре масштабуються і швидше працюють, бо оброблюють все паралельно. Оскільки ми живемо в прекрасному світі розквіту open source речей, ми можемо легко додати в свій код модель трансформер, трошечки змінити цикл навчання і все. Все інше залишається таким самим, тож давайте навчимо модель трансформер і подивимось, що вона згенерує. Прикольно звучить, але слухай, HackWhiz, я от тебе слухаю і думаю, а чого ви за ці міді файли то зачепились так сильно? Мелодії то прикольні, звісно, але музика — це ще й вокал, це барабани, баси, купа різних інструментів. Всі ці моделі генерують музику лише для одного інструмента, і це якось не цікаво, чи що? Зауваження слушне. Але якщо будеш мене перебивати і бігти надто вперед, уб'ю на! Правда, модель Transformer вже достатньо мощна для того, аби спробувати аналізувати звичайне аудіо. Подумали програмісти, які абсолютно не шарять в тому, як працює звук. Є проблема. Для того, щоб зберегти звук у цифровому вигляді, потрібно робити тисячі записів зміни амплітуди за секунду. Тобто, в цілому, частота дискретизації нормального запису — це тридцять два кілогерца. тридцять дві тисячі чисел на одну секунду запису. А так як зазвичай пісні тривають більше хвилини, то це мільйони чисел, мільйони! Аналізувати таке абсолютно неможливо. Але ніхто не забороняє програмістам хитрувати.
Перехід від міді до чистого аудіо не спрацює без автоенкодера. Він квантизує звук, перетворить на токени, щоб трансформер міг вміло творити мелодії. А.
VAE, або варіаційний автоенкодер, це модель, що складається з енкодера та декодера. Енкодер стискає вхідні дані в маленький вектор, який називають латентним, а декодер розтискає його назад. Ця модель дуже часто використовується для покращення якості зображень і іншої обробки. Про це я більше розповів у цьому відео, тож можете глянути. Ідея в тому, щоб використати автоенкодер для стиснення будь-якого аудіо в маленьке його представлення і дати трансформеру працювати вже з ним. І так як трансформер працює лише з токенами, нам потрібно токенізувати отриманий латентний вектор. Нагадую, латентний вектор — це просто набір чисел. Ми можемо створити спеціальний словник, codebook, із готових векторів, наприклад, тисяча двадцять чотири варіанти, і кожен новий латентний вектор прирівнювати до найближчого зі словника.
Під час генерації трансформер буде створювати послідовність таких кодів, тобто фактично він вигадує нову комбінацію вже наявних елементів. І щоб перетворити цю послідовність назад у звук, ми передаємо її в декодер автоенкодера, який відновлює аудіо, готове до прослуховування. Тренування такої нейронної мережі, правда, є доволі затратним і складним завданням, бо як мінімум це дві моделі, які працюють в парі. І тому тренувати я самостійно таку модель вдома не наважився, але ми можемо послухати результати, які отримала OpenAI, натренувавши свою нейронку Jukebox.
We were best friends, yeah, we were dizzy alive.
From dusty tiny humble start, the little tells the heart. When my closeness, when my hair is the fire. And I take
Да, насправді це неймовірний прорив, бо нейромережа змогла згенерувати повноцінний трек з різними інструментами і вокалом. Вокалом, кар! Але, на жаль, залишається одна велика проблема. Якість запису все-таки гімно. Да. Тому тепер нам потрібно якось покращити якість звуку.
За дифузійною моделлю стоїть складне довге навчання, та результатом тренування стане висока якість відтворення.
Сьогодні вся найякісніша музика, згенерована ШІ, яку ви чуєте, це наслідок роботи Music Diffusion моделі. Вона працює таким же чином, як і звичайна дифузійна модель для роботи з зображеннями, тільки зі звуком. Модель бере музичний трек і поступово додає до нього шум. Це називається forward process. А потім вона вчиться зворотньому процесу, як відновлювати чистий сигнал із зашумленого. Таким чином ми позбавляємось обмеження трансформерів, які працюють лише з токенами, і можемо зберегти всю точність аудіо, а значить і зберегти якість. Один мінус: процес навчання цієї моделі набагато дорожчий і довший, тому що їй приходиться обробляти аудіо повністю без стиснення, або майже без стиснення. Приблизно так сьогодні працює Suno ей ай, яка генерує найкращу і найякіснішу музику. Я кажу приблизно, тому що Suno не відкрили свій код, тож не можна сказати, що там використовується. Відомо тільки, що вони взяли Music Diffusion модель за основу і побудували навколо неї величезний додаток, але чи вони якось змінювали її чи ні, ми поки не знаємо. Фух. Отакий реально величезний шлях був пройдений для того, щоб генерувати музику так, як сьогодні. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і ви дізнались багато нового. Всім до побачення.
Багато експериментів, багато цікавого і нового, багато контенту, багато проектів, але замало чепухи, дуже-дуже мало чепухи у відео, чепухи у відео.
Потрібно частіше запрошувати чєпуху до відео і давати йому говорити. Потрібно частіше кликати чєпуху, чєпуху.